Радий вас вітати, друзі! Я вже знімав відео на тему босів у відеоіграх, і як я казав, вони можуть бути різними. Сьогодні ми також поговоримо про них, а саме про їх розміри. Хочу попросити вас додивитись це відео до кінця, це допомагає йому просуватись у рекомендації. Також заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками із гарячим чаєм і приємного перегляду. Це боси у відеоіграх, які вражають своїми розмірами. Shadow of the Colossus – це гра, у якій усі боси мають немаленький розмір. Мета гри полягає в тому, щоб відстежити і перемогти шістнадцять велетенських колосів, які, звісно, знаходяться у різних місцях. Ці битви, по суті, схожі на якісь головоломки, де вам потрібно з'ясувати, як ваш герой має забратись на вершину цього колосу, дістатись до його слабкого місця і знищити. Зазвичай ці місця знаходяться на голові, на плечах або на спині, тому вам доведеться дертись нагору. З усіх колосів у грі найбільший, ну принаймні з точки зору розміру, є, як не дивно, останній шістнадцятий колос. Єдиний спосіб піднятись на нього – це спочатку добігти до нього у той час, як він намагається влучити у вас своїми якимись магічними стрілами. І вам доведеться ховатись за будь-яким доступним укриттям, щоб вижити. Однак підйом на нього – це окреме випробування. Він завбільшки з будівлю, і вам все одно доведеться дертись на нього, аж до самої вершини. Більшість босів у цій грі трошки шкода вбивати. Розумієте, більшість з них просто займається своїми справами. І коли ви на них нападаєте, вони просто змушені захищатись, але цей колос не такий. Він починає атакувати вас, як тільки побачить. І я вас запевняю, після вбивства цього живого хмарочоса ви отримаєте справжнє полегшення. Мені завжди подобались ігри про Людину-павука, особливо дві останні частини. Але у дві тисячі восьмому році я насолоджувався прекрасним проектом Spider-Man Web of Shadows. І у цій грі був дуже великий фінальний бос. Якщо конкретніше, велетенський Веном, у якого п'ять голів. Так, виглядає дивно, але насправді це, мабуть, найстрашніша версія цього персонажа за всю історію Марвел. Дія гри розгортається у Манхеттені, коли Веном разом із іншими йому подібними намагаються захопити Нью-Йорк. І, звісно, Людина-павук стає йому на заваді. До речі, це перша гра про Людину-павука, у якій дається певний вибір, і від цього буде залежати фінал гри, а їх, до речі, чотири. Я із теплом згадую цю гру, і взагалі, мені здається, раніше розробники підходили більш креативно до створення фінальних босів і загалом до розробки ігор. Як би не було, на мою думку, це одна з найкрутіших битв з босами.
Уся серія ігор God of War майже повністю складається з ефектних якихось подій. У третій частині Кратос, вічно розлючений спартанський воїн, піднімається на Олімп і вбиває всіх богів і героїв, до яких може дістатись. Зазвичай у дуже жорсткий спосіб. Майже кожна битва з босом у грі є чимось неймовірним, але одна з найшаленіших – це, мабуть, битва з Кроносом. Я маю на увазі, що він титан, і подивіться на нього, Кратос у порівнянні з ним як маленька якась мурашка. Це насправді не зовсім повноцінний бій з босом, тому що, ну, я не знаю, як це взагалі можна показати. Але Кратос, до речі, має шанс скупти нігті цього здоровання. Уся ця битва була епічною і важко уявити, що серія коли-небудь зможе перевершити цей момент. Так, згоден, у God of War дві тисячі вісімнадцятого року вибили з крижаним велетнем на ім'я Тамур, якого Фрея воскресила, щоб перешкодити Кратосу і Балдуру вбити один одного. Він постійно грюкає своїм кулаком по землі, а також видуває морози з рота. Але я вважаю, що битва з Кроносом була набагато епічнішою. Це лише моя думка. Asura's Wrath – це досить цікава гра, якій вдалося увійти в історію відеоігор принаймні в одному. Головний герой бився з істотою таких неймовірних розмірів, що вона вже навіть не стояла на землі, а просто ширяла в космосі і була набагато більше за планету. Вайзен починає свою боротьбу з Асурою приблизно такого ж розміру, як він, але протягом битви він збільшується в розмірах, і його злість від того, що він не може перемогти Азуру, зводить його з розуму, поки він нарешті не входить у свою справжню богоподібну форму. Гонген Вайзен розміром з планету. Він справжній гігант. Він намагається розчавити Азуру і, ймовірно, знищити весь світ одним своїм пальцем. Але Асура має силу зупинити його. Не часто геймерам доводиться протистояти босу більшому за цілу планету. Ця битва насправді є однією з найепічніших битв в історії відеоігор. Dragon God з Demon's Souls. Хочу сказати, що битви з босами – це надзвичайно складна річ у іграх подібного жанру. І найбільша з них відбулась саме в грі, з якою все почалось. Dragon God візуально вражає уяву. Сам бій з ним не є чимось особливим, якщо не зважати на те, наскільки він величезний. Він дуже величезний і має силу вбити більшість гравців одним ударом. І коли ви вперше зустрічаєтесь з ним, досить важко змусити себе зайти на арену для битви з ним, тому що ви будете наляканий і спантеличений, не знаючи, що з ним робити. На щастя, деякі винахідливі люди залишили величезну гармату на арені з босом, і ви можете використати її, щоб здолати цю велетенську штуку. Але хоча сказати це набагато легше, ніж зробити. Та насправді все зводиться до того, щоб знати, звідки цей бос буде нападати на вас, і стояти в правильному місці, щоб уникнути удару. Станеш не в тому місці і помреш. Станеш в правильному місці – переможеш. Усе дуже просто. Багато спроб і помилок, і до того часу, як ви закінчите з ним, він вже не здається таким загрозливим. Але перша зустріч з цим велетнем запам'ятається вам надовго.
Велетенських босів ще багато і можна зробити не одну частину подібних відео, але зараз майже увесь мій час забирає основна робота, тому трохи важко приділяти час для каналу. Я гадаю, ви зрозумієте. Друзі, якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.